Дати можливість військовим частинам і військовим комісаріатам набрати необхідну чисельність військовослужбовців військової служби за контрактом з можливістю суттєвого зменшення чисельності військовослужбовців, які військовозобов'язаних, які повинні призивати за мобілізацію, а у разі виконання повністю цього завдання може бути взагалі не проведення мобілізації. І вже з 1 січня грошове забезпечення солдата першого року служби складає 7 тисяч гривень. Це солдата не підготовлена на самій, так сказати, нижчій посаді, це стрілець, ну, відповідно, яка не потребує, аналогічна посада, яка не потребує додаткової підготовки. 7 тисяч гривень. Відповідно, старший стрілець, кулеметник – це вже 7,5 тисяч гривень. Командир відділення, сержант-командир відділення 8, 8,5 тисяч гривень. Це солдати, сержанти першого року служби, які не мають. Тому що, виходячи, якщо є вислуга 2 роки, відповідно йде надбавка, відповідно йде додаткове грошове забезпечення.